Володимир Зеленський особисто скасував вибори в Україні. Україна ніколи раніше не була демократією. Зеленський захопив владу в Україні та створив диктатуру. Україна – нацистська держава. Швидше за все, ви натрапляли на такі заголовки, якщо сидите у американському Twitter або Facebook. Для чого американські політики, та й не тільки, просувають такі наративи, які більше схожі на марення російського псевдоліберала? Давайте розбиратися. Проти України була розгорнута масштабна кампанія дискредитації прихильниками Дональда Трампа, мета якої – підірвати довіру американського народу та усієї коаліції та припинити підтримку України у протистоянні ворогу – Російській Федерації.
Ми ж у громадянській мережі «Опора» не боїмося забруднити свої світлі розуми проросійською пропагандою, хто би її не поширював, та любимо коперсатись у схиблених думках пропагандистів. Навіщо? Все дуже просто. Люди мають знати того, хто своїми меркантильними інтересами вставляє палиці у колеса Україні. Та саме тому ми досліджуємо соцмережі, виявляємо там проросійські кампанії впливу та розповідаємо про це вам. А сьогодні ми зачепимо тему одного з найголовніших інструментів демократії, який наразі через повномасштабне вторгнення Росії та дію воєнного стану лежить у далекому куточку порядку денного в Україні. І це вибори. Ми розповімо про тих, хто поширює дезінформацію про вибори в Україні, які наративи вони просувають, а також розберемо конкретні кейси. Мене звати Ольга Снопок, я дослідниця соціальних мереж.
А мене звати Анастасія Романюк, і я наполегливо раджу вам підписатися на наш канал «Говорить Опора», поставити лайк під цим відео, а як додивитись до кінця, написати свій коментар. Давайте розпочинати.
На початку травня двадцять третього року журналісти The Washington Post запитали Володимира Зеленського, чи відбудуться в Україні чергові парламентські вибори восени двадцять третього року. Тоді президент пояснив, що українське законодавство забороняє проводити вибори під час дії воєнного стану. За місяць журналісти бі бі сі знову поцікавилися, коли ж в Україні відбудуться вибори, на що президенту вкотре довелося нагадати, що волевиявлення можливе лише тоді, коли ми здобудемо мир. У цьому Володимир Зеленський має рацію, адже закон про правовий режим воєнного стану забороняє проведення виборів президента України, а також виборів до Верховної Ради України та органів місцевого самоврядування. На заваді черговим виборам стоїть і Конституція, яка забороняє припиняти повноваження парламенту під час воєнного стану та продовжує їх до дня першого засідання першої сесії Верховної Ради, обраної після його скасування. Є й інші об'єктивні причини. У виборах не зможуть взяти участь військові на лінії фронту та мільйони людей за межами України. А як голосувати, якщо злетить міг? Втім, противників України жодні роз'яснення не цікавлять. Так, сумнозвісний екс-журналіст Fox News Такер Карлсон, посилаючись на згадані інтерв'ю Зеленського, зробив висновок, що головний захисник демократії у світі вирішив скасувати демократію в Україні. Так-так, це саме той Карлсон, який на початку лютого під час інтерв'ю з Путіним показно сміявся з недолугих жартів бункерного діда.
Or a show.
Так что не обижайтесь на меня.
You said they're doing here. What do you mean?
<laughs> Here's the quote.
So sad.
Да, был, было бы смешно, если бы не было так грустно.
Дезінформаційний наратив Карлсона про диктатуру Зеленського та скасування виборів швидко підхопили і інші американські діячі, зокрема, членкиня Палати представників США Марджорі Тейлор Грін та журналіст Глен Грінвальд.
І тут нас понесло, і ми вирішили дослідити, хто ще доклався до дискредитаційної кампанії в американському сегменті Twitter і Facebook, та які ключові дезінформаційні наративи щодо українських виборів ширяться в цих соцмережах. Загалом вдалося зібрати три тисячі дев'ятсот тридцять вісім твітів від трьох тисяч дев'яти акаунтів. Більшість твіттер-акаунтів, які поширюють дезінформацію про українські вибори, не надто популярні та мають менше тисячі підписників. Серед цих сторінок можна помітити багато звичайних користувачів – економістів, співаків, любителів гри в шахи та прихильників МАГА. Там ми помітили й потенційно неавтентичні акаунти, тобто ботів чи тролів. Частина з них просто поширювала відео чи статті з республіканських ЗМІ, інші ж діяли більш витончено, відслідковували тему виборів в Україні та обговорювали її з іншими користувачами. Саме так робив акаунт War Peace вісімдесят п'ять. Ми знайшли щонайменше п'ятдесят три твіти цього користувача, де він послідовно розповідав іншим про те, що українська влада скасувала демократію, не проводитиме вибори в наступні і п'ять, і десять, і двадцять років, та наполягав, що інші країни проводили вибори під час війн. Решта ж акаунтів, що потрапили у фокус нашого дослідження, мали доволі таки значну аудиторію. Серед них були і гумористи, блогери, різні організації, політики чи експерти, медіа, прихильники теорії змов та ультраправі. сімнадцять акаунтів у нашій вибірці мали понад п'ятсот тисяч підписників. Серед них, зокрема, відомий в англомовному середовищі прихильник теорії змов, хакер і просто шахрай Кім Дотком, журналіст Глен Грінвальд, членкиня Палати представників США від республіканців Марджорі Тейлор Грін, сатиричне консервативне видання The Babylon Bee та колишній ведучий Fox News і усім нам добре відомий любитель путінської сра, <clears throat> інтерв'юер терориста Путіна Такер Карлсон. Найпопулярніший серед усіх цих акаунтів наратив полягає в тому, що відсутність виборів означає відсутність демократії. Так, вибори невіддільна, а часто й найважливіша ознака демократії. Але ж не єдина. При цьому інші процеси, без яких демократія не буде справжньою, вони переважно ігнорують. Через це слова Володимира Зеленського про неможливість виборів під час війни сприймаються як ознака диктатури.
Показовими є твіти деяких користувачів про те, що Російська Федерація більш демократична, ніж Україна, адже там вибори відбуваються. Ключове тут «відбуваються», а які вони, то вже діло десяте. Також ці твітеряни полюбляють порівнювати війну в Україні з громадянською війною в США.
Мовляв, оскільки Сполучені Штати змогли провести вибори у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році, коли війна тривала на їхній території, то чому Україна не може провести їх нині, маючи значно більше можливостей типу поштового, електронного голосування тощо? З огляду на все це, відкладення виборів в Україні такі дописувачі сприймають як захоплення влади Володимиром Зеленським, а окремі користувачі писали, що Волдеморт Зеленський особисто скасував вибори в Україні. Інші ж пишуть, що Зеленський скасовує вибори, оскільки він раз на три місяці пролонгує дію воєнного стану в Україні. Обидві категорії сходяться на думці, що дії Зеленського означають лише те, що він є диктатором, який одноосібно визначає, проводити чи не проводити вибори. Часто на підтримку цього також слугує теза, що відсутність виборів вигідна президенту, адже так він може довше залишатися при владі і отримувати гроші з українського бюджету. На думку таких дописувачів, Зеленський не буде завершувати війну та готовий воювати до останнього українця, аби якнайдовше мати доступ до влади та грошей. Натомість багато акаунтів із великою аудиторією пишуть про українські вибори та диктатуру Володимира Зеленського в контексті дещо ширшого наративу. Одним із перших його описав користувач Ді Сі Дрейно, а згодом ці ж тези повторила низка інших відомих республіканців, зокрема і Такер Карлсон у одному зі своїх відео. Так, непроведення в Україні виборів, на їхню думку, свідчить про те, що Володимир Зеленський узурпував владу. Йому згадують блокування низки проросійських ЗМІ, таких як телеканали Медведчука та Страна ю ей, створення телемарафону, заборону діяльності У Пе Це Ем Пе в Україні і арешти священників цієї церкви, а також ув'язнення українських та іноземних журналістів, зокрема проросійського блогера з Латинської Америки Гонсало Ліру. Дуже часто обговорення скасування українських виборів та диктатури Зеленського поступово трансформувалося у відверто політичні лозунги, покликані дискредитувати теперішнього президента США Джо Байдена та покращити ставлення виборців до Дональда Трампа.
Перша і найбільш невтішна для України теза полягає в тому, що відсутність виборів в Україні має автоматично призвести до скасування або і зменшення фінансової і військової допомоги для нашої країни. Найбільше до популяризації цієї тези доклалася Марджорі Тейлор Грін, яка прямо закликала припинити фінансування України. Політикиня маніпулює темою українських виборів, підкріплюючи нею свою вже традиційну позицію проти підтримки України. Оскільки Україна скасувала вибори, вона більше не є демократією, а тому фінансувати її тепер недоречно. Цю ж тезу активно використовують для того, аби звинуватити чинного президента США і Демократичну партію у фінансуванні чергового авторитарного режиму. Понад те, з часом цей наратив трансформувався, і ближче до кінця періоду нашого дослідження почали з'являтися твіти про те, що скасування виборів в Україні – це начебто лише перший крок, обкатка цього процесу, аби згодом застосувати його навіть у США.
Зокрема, висловлюють думку, що перед виборами дві тисячі двадцять четвертого року президент Байден не захоче проводити волевиявлення, розв'яже Третю світову війну та під приводом воєнного стану скасує вибори в США, аби не дозволити повернути до влади Дональда Трампа. Крім того, часто користувачі покладають відповідальність за відсутність виборчого процесу не на Росію як країну-агресора, що розв'язала неспровоковану війну, а на саму Україну. Так, частина акаунтів стверджує, що Україна і раніше не була демократією, ну, повторюючи тезу російської пропаганди про військовий переворот у дві тисячі чотирнадцятому році. Інші акаунти говорять, що Україна і досі лишається комуністичною країною, тому вибори у ній, як і раніше, і зараз не мають жодного сенсу. На думку таких користувачів, відсутність виборів – це не якась новина, а лише підтвердження давньої схильності українського народу до авторитаризму. Загалом історія зі скасуванням українських виборів має ознаки спланованої кампанії з дискредитації України серед твіттер-аудиторії не лише деяких американських правих, а й англомовних користувачів загалом. Зрештою, найбільш небезпечною є тенденція, яку ми побачили після цієї масової інформаційної атаки. У липні дві тисячі двадцять третього року про українську диктатуру як доведений факт говорили вже значно менш популярні акаунти, обґрунтовуючи цим свої вимоги скасувати фінансування України та протистояти чинній американській владі, яка планує здійснити те саме в самих Штатах.
І хоча основа політичного дискурсу США в діджитал-просторі формується в Twitter, Facebook все ж є найпопулярнішою соціальною мережею в країні. Також майже третина американців споживають новини саме у Facebook. Саме тому ми також перевірили, як дезінформаційні наративи щодо українських виборів поширюються в американському Facebook. Загалом, дезінформаційні Facebook-пости про українські вибори не зібрали багато реакцій користувачів. Більшість з них має лише десять чи менше лайків, реакцій, коментарів або репостів, а третина з них не отримала жодної. Більшість сторінок, що долучилися до поширення дезінформації, це маргінальні агрегатори новин чи консервативні медіа, сторінки прихильників трампівського крила республіканської партії, Трампістський аналітичний центр, осередок лібертаріанської партії в окрузі Френклін, Огайо та різні релігійні організації. Лише чотири публікації набрали більше тисячі взаємодій. Дві з них опублікувала згадана вище членкиня Палати представників США Марджорі Тейлор Грін. У Facebook політикиня повторює ті самі наративи, які вона поширює в Twitter, зокрема, прямо називає Володимира Зеленського диктатором. Третя публікація належить згаданому раніше The Babylon Bee, публікації якого поширював раніше екс-президент США Дональд Трамп. Видання пожартувало, що тепер у знак солідарності з Україною Джо Байден також має скасувати чергові вибори в США. А четверта, відносно вірусна публікація, належить підприємцю і медійнику Патріку Бет-Девіду, який опублікував фрагмент свого інтерв'ю з полковником Дугласом Макгрегором із заголовком «Ніяких виборів в Україні до кінця війни. Неприємна правда про Україну».
Втім, у самому відеоролику про вибори не згадують, а у розмові Бен Девід припускає, що Зеленський, мабуть, найменш зацікавлений у тому, щоб війна закінчилася, і з цинічного розрахунку залишатися при владі. У цьому інтерв'ю полковник Макгрегор називає Україну failed state, тобто неспроможною державою, що спричиняє масштабну міграцію, а посилаючись на власні джерела з Європи, каже, що населення України станом на зараз становить близько вісімнадцяти мільйонів людей. У спробах перевірити дані, про які говорив відставний полковник, медійники процитували статтю російського державного ЗМІ ТАСС, яке нарахувало дев'ять мільйонів українських біженців, які ніколи не повернуться назад. Будь-яку загальнодоступну інформацію про населення України, яку знаходила в студії команда, Макгрегор називав або неточною, або сфабрикованою, посилаючись на загадкові власні джерела. Надалі розмови про демографію взагалі зайшли так далеко, що репліки учасників геть на голову не налазять. Тому тут ми вашу психіку побережемо. Можете подякувати за це лайком під відео та підпискою.
Russia Today не забули додати і нагадування, що українська влада скористалася конфліктом, щоб криміналізувати політичних дисидентів, заборонити опозиційні партії і встановити жорстку цензуру над ЗМІ та інтернетом, і заборонити канонічну українську православну церкву, ну, маючи на увазі під останньою У П Ц Московського патріархату. Сторінка Алефія, що опублікувала статтю, стала єдиною, хто звернув увагу на цю публікацію від Russia Today. І хоча Алефія має близько шести тисяч підписників, пост не отримав жодних взаємодій від користувачів. Ну, втім, як і більшість публікацій цієї сторінки. Майже всі знайдені нами Facebook-публікації містять хоч один або кілька меседжів, сформульованих Russia Today. Здебільшого ці дописи приправлені заголовками про те, що Зеленський вирішив не проводити чергові вибори з власних інтересів. На підкріплення авторитарного портрету Зеленського автори публікацій в один голос із державною пропагандою Р Ф нагадують про заборону проросійських партій, медіа, У П Ц М П та інших. І ба-ба-ба-ба-ба.
Ось ми з вами уважно розглянули всі аргументи про те, яка ми страшна диктатура. Однак у мене лишається декілька питань до шановних американських коментаторів. Як забезпечувати можливість проголосувати українським військовим під час активних бойових дій? Як організувати вибори для семи з половиною мільйонів українців за кордоном? Як голосувати, якщо запустять кінжали? Де зробити дільниці в напівзруйнованих громадах? Поки на ці питання немає відповідей, а кожен виборець не зможе безпечно віддати свій голос, говорити про легітимність цих виборів немає сенсу. Адже ми в Україні не проводимо вибори для галочки, як деякі наші сусіди. Насправді, тенденції, описані в нашому дослідженні, є надзвичайно тривожними сигналами для України. Те, що завершення російсько-української війни та майбутнє України є частиною передвиборчих кампаній низки кандидатів на посаду президента С Ш А, водночас і добрий, і поганий знак.
Чинний президент Джо Байден і кандидатка від республіканської партії Нікі Гейлі демонструють беззаперечну підтримку України та обіцяють продовжувати її, допоки це буде необхідно. Втім, як показує це дослідження, Дональд Трамп і його прихильники дискредитують Україну в очах американських виборців, ставлячи під сумнів те, що українські воїни захищають на фронті власну землю та здатність самостійно і демократично обирати майбутнє. Зрештою, результатом таких дезінформаційних кампаній є не лише кілька тисяч твітів розчарованих американців, а й цілком реальні пропозиції припинити фінансування України. Якщо через подібні кампанії суспільна підтримка України у США та інших країнах-партнерах буде поступово знижуватися, ми ризикуємо залишитися сам на сам із ворогом. І хоча лише американський народ має право вирішувати, хто стане наступним президентом США, Україна має робити усе можливе, аби оперативно розвінчувати дезінформаційні наративи, які поширюють про неї в межах цієї та інших передвиборчих кампаній.
На цьому ми завершимо. Дякую, що були з нами у цьому відео. Сподіваємося, нам вдалося внести хоч трохи ясності в те, хто ж насправді у США гальмує надання нам військової та економічної допомоги. І ви поставили лайк під цим відео та підписались на наш канал. А якщо саме ти додивився це відео до кінця, ти молодець і найкраща людина на світі. Побачимось!